Харківська метрошкола може стати прикладом для всіх країн світу, які потерпають від воєнної агресії, зауважив представник ЮНІСЕФ під час візиту делегації до Харкова та оглядин єдиної у світі школи у метро.
To see also some glimmers of hope and positive development, and to witness with how much positive energy and dedication and passion the teachers are here in the Metro School, but especially the children and young people we met.
Ми відвідали цю школу, і ми вражені підходом, як це все організовано. Школа в метро, але настільки вона цікава і стільки позитива і в учнів, і вчителів. Школа в метро надзвичайна. На мою думку, мати змогу продовжувати освіту – така ж сама необхідність, як мати доступ до води, до медичних послуг.
With my experience also from many other countries I have visited, the opportunity for children to continue learning in a difficult situation is just so important.
Тому такий приклад – мати доступ до освіти українських дітей. Звичайно ж, це може бути прикладом для інших країн, які опинились в таких небезпечних умовах.
It's as important as to have safe water, enough nutrition or protection.
Дійсно, з таким підходом, який організовано тут, то це дуже круто.
Представники ЮНІСЕФ на власні очі побачили, яка це гарна ідея – метрошкола. Гості з Німеччини пройшлись по всім класам, що на станції «Перемога», поспілкувалися зі школярами та навіть заспівали разом. Настільки їх захопив незламний український дух. Чи подобається учням навчатись у метро? Чим вони замотивовані? Чи подобається вчителям такий формат роботи? Що цікавого вивчають школярі? Такі звичайні питання цікавили гостей. Звісно ж, відповіді були однозначними. Учням дуже подобається навчатись у метрошколі, а педагогам викладати тут. Щодо уроків, то в метрошколі діти вчаться за тією ж програмою, що і всі українські учні. А от про те, що популярність метрошколи і бажання вчитись тут зростає з кожним днем, свідчить статистика. Якщо 1 вересня було 930 учнів, то сьогодні їх уже 1750. Збільшилась і кількість класів з 60 у вересні до 76 на теперішній час. З них 24 – це перші класи, адже саме для першачків так важливе особисте спілкування з вчителем та здобування навичок поводження у колективі. Гості кажуть, отримали купу позитивних емоцій, спілкуючись з українськими дітьми. Говорять, ці діти – справжні герої. Вони живуть у місті, охопленому війною, але в них багато сили і волі, щоб приходити на заняття, вчитись і радіти життю. До речі, з ЮНІСЕФ Харків працює давно, говорить Ольга Деменко, директор департаменту освіти Харківської міської ради.
Ще в мирні часи вони допомагали нам обладнати нові дитячі садки, групи, облаштувати їх як слід. А зараз, під час російської агресії, Вони виявились справжніми друзями, надійними помічниками, але метрошкола – це унікальна річ, дійсно, вони пересвідчилися. І я думаю, що надалі вони будуть нам допомагати в облаштуванні не тільки нових метрокласів, але в майбутньому і в підготовці дошкільнят.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків Новини.